Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. До нас у гості завітали дітки з іншого дитячого садочку. Привітаємося з ними. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку в небі хмарки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки запрошують нас на прогулянку до, до лісу. В лісі дуже гарно. Листочки шелестять, пташки співають. Ліс знаходиться дуже далеко. І щоб до нього дібратися, треба з вами подолати дуже довгу дорогу. А на якому ж транспорті ми з вами доберемося до лісу? Оце питання. Давайте ми з вами подумаємо. А картиночки-підсказки нам підскажуть. Яку машину ми з вами бачимо на малюнку? Це яка машина? Пожежна, так, це пожежна машина. Скажіть, дітки, чи зможемо ми добратися до лісу на цій машині? Ні. А для чого вона потрібна, ця машина? Для того, щоб гасити пожежу. Молодці. А ось машина, швидка допомога. Чи доберемося ми на цій машині до лісу? Ні. Бо ця машина потрібна для перевезення хворого, так, до лікарні. Молодці. А ось що це за машина? Це трактор. Скажіть, будь ласка, а чи доберемося ми на ньому до лісу? Ні. А для чого потрібен трактор? Трактор для того, щоб працювати в полі. Дітки, це ми назвали з вами спеціальний транспорт, який допомагає людям не тільки вдень, а й вночі. Ну, що ж робити? В ліс то хочеться? У мене ще для вас є картинки-підсказки. Можливо, вони допоможуть нам.
Подивимося уважно на картинки. Це також транспорт. Давайте ми його назвемо. Таксі, автобус, трамвай. Це пасажирський транспорт, він перевозить пасажирів. Для того, щоб на нього потрапити, треба придбати квиток. Скажіть, будь ласка, чи зможе трамвай нас довести до лісу? Не зможе, тому що йому потрібні рейки та електричний дріт. Таксі. Таксі не зможе нас довести, тому що там воно маленьке, мало місця в ньому, а нас багато. Автобус. А ось якраз цей вид транспорту нас довезе до лісу. Чому саме автобус? Тому що це пасажирський транспорт, в ньому багато місць для кожного, для кожного з вас. Є кабіна для водія. В сам автобус ми зможемо зайти через двері і вирушимо в безпечну подорож до лісу. Дітки, до лісу треба переїхати обов'язково проїжджу частину, яка знаходиться в місті. В місті дуже-дуже багато транспорту. Треба бути уважним і виконувати правила дорожнього руху. Всі ми знаємо, що правила потрібно дотримуватися не тільки водіям, а й пішоходам. Для того, щоб безпечно перейти проїжджу частину, потрібно користуватися зеброю. Так? Якщо пішохід став на зебру, машина повинна зупинитися і пропустити його. Так? Так. А ще допомагає переходити проїжджу частину, що світлофор. Якщо горить червоне світло, стій, жовте – готуйся, зелений колір – можна переходити дорогу спокійно і впевнено.
Дітки, я хочу бути впевнена, чи всі ви знаєте правила дорожнього руху. Все ж таки, давайте повторимо. Червоний колір – зупинись. Жовтий – приготуйся. Зелений – рухайся. Правила дорожнього руху дійсні не тільки для пішоходів, а для й водіїв. Так? Так. На якому транспорті ми з вами добиралися до лісу? На автобусі. А чому саме на автобусі? Тому що він пасажирський транспорт, перевозить пасажирів. В ньому помістилися всі наші дітки. А давайте згадаємо, з яким спеціальним транспортом ми сьогодні познайомилися. Швидка допомога, трактор і пожежна машина. Молодці, дітки! Ви сьогодні були дуже уважні. Хочу вам побажати гарного дня. До побачення!